Вітаємо на каналі Вікторин Квізоманія. Сьогодні на вас чекає 30 цікавих запитань з географії. Ви маєте 7 секунд, щоб обрати правильну відповідь і заробити 1 бал. Підсумуйте бали, отримайте рейтинг та діліться результатом. Готові? Починаємо. Запитання перше. Який океан є найбільшим у світі? Вірна відповідь В. Тихий. Запитання номер 2. Скільки континентів існує на планеті Земля? Вірна відповідь Б. 6. Запитання номер 3. Яка країна відома своїми кенгуру? Вірна відповідь Б. Австралія. Запитання номер 4. Яка річка є найдовшою у світі? Вірна відповідь А. Амазонка. Амазонка має довжину приблизно 7062 кілометри. Запитання номер 5. У якій країні знаходяться піраміди Гізи? Вірна відповідь А. Єгипет. Запитання номер 6. Яка гора є найвищою у світі? Вірна відповідь Б. Еверест. Запитання номер 7. Яке море є найсолонішим у світі? Вірна відповідь А. Червоне море. Запитання номер 8. Яка країна має найбільше населення у світі? Вірна відповідь Б. Китай. Запитання номер 9. Який острів є найбільшим у світі? Вірна відповідь В. Гренландія. Запитання номер 10. У якому місті знаходиться знаменита Ейфелева вежа? Вірна відповідь В. Париж. Молодці! Ви пройшли легкий рівень. Час випробувати свої сили на середньому. Запитання номер 11. Яка країна розташована на двох континентах?
Вірна відповідь А. Туреччина. Запитання номер 12. Яке місто є найбільшим за кількістю населення у світі? Вірна відповідь А. Токіо. Приблизно 37 мільйонів. Саме стільки людей проживає в токійській агломерації, що робить її найгустонаселенішою міською територією на планеті. Запитання номер 13. Яке озеро є найглибшим у світі? Вірна відповідь В. Байкал. Запитання номер 14. Яка країна має найдовший у світі кордон? Вірна відповідь В. Канада. Запитання номер 15. На якому континенті знаходиться пустеля Сахара? Вірна відповідь А. Африка. А ти знав, що пустеля Сахара щороку збільшується на 10 кілометрів на південь? Запитання номер 16. Яка єдина країна має квадратний прапор? Вірна відповідь Б. Ватикан. Запитання номер 17. Який океан омиває найбільше країн? Вірна відповідь Б. Атлантичний. Запитання номер 18. У якій країні знаходиться найбільший у світі кораловий риф? Вірна відповідь А. Австралія. Запитання номер 19. Яке місто називають вічним містом? Вірна відповідь Б. Рим. Запитання номер 20. Яка країна має найбільшу кількість вулканів? Вірна відповідь В. Індонезія. Ця країна – справжній вулканічний гігант. Вона має понад 130 діючих вулканів і сотні сплячих. Уявляєте, жити на землі, де постійно відчувається дихання вогню. Що ж, ви пройшли середній рівень. Наступні питання для найсміливіших. Запитання номер 21. Який континент не має постійного населення?
Вірна відповідь А. Антарктида. Запитання номер 22. Яка річка тече у найбільшій кількості країн? Вірна відповідь Б. Дунай. Запитання номер 23. Яке місто вважається найпівнічнішим у світі? Вірна відповідь А. Лонгір. Запитання номер 24. Яка країна має найбільше сусідів у світі? Вірна відповідь А. Китай. Запитання номер 25. Де розташована найбільша за площею лагуна у світі? Вірна відповідь Б. Нова Каледонія. Запитання номер 26. Яка країна має найдовшу берегову лінію? Вірна відповідь А. Канада. Ви молодці. Продовжуємо. Запитання номер 27. Який океан найглибший у світі? Вірна відповідь В. Тихий. Увага! Складне запитання. Якщо відповіси правильно, постав собі 2 бали замість одного. Запитання номер 28. Яка річка утворює найбільший у світі дельтовий регіон? Вірна відповідь Б. Ганг Брахмапутра. Запитання номер 29. Який вулкан вважається найвищим у світі? Вірна відповідь Б. Охос дель Саладо. 6893 метри – це висота цього чилійсько-аргентинського гіганта, що робить його найвищим діючим вулканом, якщо міряти від рівня моря. Запитання номер 30. Яка країна володіє найвіддаленішими від материків островами?
Вірна відповідь В. Чилі. Бонусне запитання. Яка країна має найбільшу кількість офіційних мов, визнаних на державному рівні? Якщо ти знаєш відповідь, напиши її в коментарях під відео. А тепер підсумуйте кількість ваших правильних відповідей, щоби дізнатись свій рейтинг. Кинь виклик своїм друзям, поділись цим відео та дізнайся, хто з вас справжній знавець географії. Щиро дякую, що були з нами. Ваша підтримка для нас дуже важлива. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві вікторини.